Гіларі Клінтон закликає Дональда Трампа негайно розкрити всі його зв'язки з Кремлем. І це за вісім днів до виборів президента США. Демократка всю свою кампанію звинувачує республіканця в симпатії до Путіна. Натомість сама давно декларує досить проукраїнську позицію. Україна як ніколи прискіпливо стежить за тим, хто ж посяде крісло в овальному кабінеті. Передвиборчого тижня у вікнах цикл сюжетів «Містер чи місіс Президент». І сьогодні Сергій Стеценко розповість, who is місіс Клінтон.
У Чикаго Гіларі Клінтон називають local girl, що у перекладі на українську означає місцева дівчинка. Однак навіть тут, здавалось би, у рідному місті є величезне стоповерхове нагадування про її найближчого конкурента – башта Трампа.
Якщо республіканець Дональд Трамп свою виборчу кампанію побудував на намірі зробити Америку величною знову, то Гіларі Клінтон обрала іншу риторику – зробити успішним кожного американця.
Every day Americans need a champion, and I want to be that champion.
Щодня американцям потрібен чемпіон, і я хочу бути цим чемпіоном.
I'm getting ready to retire soon.
На цьому відео Гіларі вперше оголошує про намір іти на президентку США.
I'm getting ready to do something too. I'm running for president.
Вже за місяць з'являється ролик під назвою «Борчиня», і там демократка позиціонує себе як оборонницю прав усіх американців, яка ніколи не здається.
There, that's the fight we must wage. You know, my dad, the son of a factory worker, a champion who would fight for them every single day. For everyone who's ever been knocked down but refused to be knocked out.
За всіх, хто хоч раз падав, але відмовлявся бути вибитим з гри.
I, I'm not running for some Americans, but for all Americans.
Я борюся не за декого з американців, я борюся за всіх американців.
Їй шістдесят дев'ять, дружина, мати, бабуся, сорок років у шлюбі і сорок у політиці. Сенаторка, перша леді, держсекретарка і, цілком можливо, перша в історії президентка Сполучених Штатів Америки. До речі, це вже її друга спроба посісти крісло в овальному кабінеті від Демократичної партії.
Цікаво те, що Гіларі взагалі не планувала стати політиком. Її заповітною мрією було полетіти в космос і стати першою жінкою-астронавтом. Тому місцевий а, планетарій Адлера був одним з найулюбленіших місць. Вона одного разу навіть написала листа до НАСА, однак там їй відповіли, що жінок не беремо.
Hillary Rodham Clinton.
Складно повірити, але відчайдушна нині демократка Клінтон у коледжі була головою юних республіканок. Змінила погляди в бік демократичних вже у школі права при Єльському університеті. Там таки стає зіркою курсу та знайомиться з майбутнім чоловіком і президентом США Білом Клінтоном в університетській бібліотеці.
Якщо ти й далі дивитимешся на мене, я дивитимусь у відповідь. Я Гіларі Родем.
Вона спитала, як тебе звати? О, Господи, я забув.
Він упевнено будує політичну кар'єру, а вона встигає все – бути успішною юристкою та найліпшою радницею чоловіка з усіх питань.
She defied the traditional role of First Lady to become a major political player.
Білл у всьому дослухається Гіларі, коли стає президентом, громадськість жартівливо називає першу леді співпрезидентом, а працівники Білого дому – Верховним судом.
The presidency taught me a lot. Their detractors covered everything from the political transactions long before the Clinton were in the White House. Special prosecutor into a series of real estate, denouncing human rights abuses against women at a nineteen ninety-five U N meeting in Beijing.
Як перша леді Гіларі позиціонує себе за відстоювачку прав жінок.
Let it be that human rights are women's rights and women's rights are human rights once and for all.
Права людини – це права жінок, а права жінок – це права людини. Одні для всіх. Так має бути.
Мине кілька років, і її власні жіночі права зазнають порушення через зраду чоловіка. Білл Клінтон ускочить у гречку з молодою стажеркою Білого дому Монікою Левінською. Перша леді стає на захист чоловіка і публічно називає скандал заколотом правих сил проти президента.
Is this vast right-wing conspiracy of the presidency.
Та докази беззаперечні. Ця подружня зрада ледь не обернеться для Білла Клінтона імпічментом. Неймовірний удар по репутації і жіночій гідності Гіларі витримує. І десятиліття по тому навіть неоднозначно жартує.
So grateful to him for a lifetime of uh,
Я така вдячна йому за той життєвий час, повний всілякого досвіду.
all kinds of experiences. <laughs> We've had a lot of happy times.
У нас було багато гарних часів.
We started off, you know, a conversation all those years ago at Yale Law School, and yeah, more, oh my gosh, so many years ago.
Ми почали розмову багато років тому у Єльській школі, так давно, і вона ніколи не закінчується. Ми змушуємо одне одного сміятися, ми підтримуємо одне одного.
It's never stopped. And uh, we make each other laugh, we support each other.
Це одне з моїх благословінь.
It's really another one of my blessings. History of women has been a history simply because they, I got to thinking, let's see what
Усю свою політичну кар'єру Гіларі Клінтон декларує себе як борчиню за права жінок та сімейні цінності. Перед виборцями вже як кандидатка у президенти часто з'являється з чоловіком і вагітною донькою.
I believe that when families are strong, America is strong.
Я вірю, що коли родина сильна, сильна й Америка.
Ще одна декларація – кінець дискримінації. Як ймовірна президентка, Клінтон обіцяє ел ге бе те-спільноті такі ж права, як усім американцям.
Want her to have every opportunity, but I every opportunity. It's outrageous that in twenty fifteen, you can still be fired for being gay.
Це обурливо, що дві тисячі п'ятнадцятого тебе можуть звільнити через те, що ти гей.
You can still lose your home for being gay. You could even be denied a wedding cake for being gay.
Тобі навіть можуть відмовити у весільному торті через те, що ти гей.
And this kind of discrimination goes against everything we stand for as a country.
Я йду в президенти, аби виступити за фундаментальні права ел ге бе те-спільноти і права всіх американців, і я це обіцяю.
I'm running for president to stand up for the fundamental rights of L G B T Americans and all Americans. That's a promise.
А от своєму епатажному конкурентові містерові Трампові місіс Клінтон закидає нетолерантність, нетерпимість, расову дискримінацію, неповагу до жінок і зв'язки з Путіним.
And that Donald has put forth. Well, actually, well, that's because he'd rather have a puppet as president today.
Він надає перевагу маріонетці на місці американського президента.
And it's pretty clear, it's pretty clear you
Це ви маріонетка!
Цілком очевидно, що
won't admit that the
Ви!
Росія бере участь у кібератаках проти США, які ви заохочуєте.
Russians have engaged in cyber attacks against the United States of America, that you encourage espionage against our people, that you are willing to spout The Putin line.
Шпигунство проти нашого народу. А ви готові хвалити Путіна, готові зробити все, що він хоче.
Трамп планує домовлятися з Путіним, Гіларі – ні. Її позиція стосовно до України незмінна, ймовірне надання летальної зброї та продовження санкцій проти Кремля.
She traveled extensively.
Вона двічі відвідувала Україну як перша леді.
She went to Ukraine twice in those years uh, as senator.
Вона знайома з багатьма політиками з України. Тому вона, як ніхто інший, знає про складнощі, які нині є у вашій державі.
Uh, she's been engaged in the Armed Services Committee and grappled with a lot of her opponent is someone who not only doesn't seem to understand Ukraine, but his, his views of
А от її опонент – це той, хто не тільки не розуміє, що таке Україна, його погляди і стосунки з Путіним можуть загрожувати не лише Україні, а й усьому світові.
Після трьох раундів дебатів між Трампом і Клінтон практично всі місцеві медіа називають її переможницею.
Here was the next hour, not so subdued. This is a Lester.
Проте через непряму систему голосування, коли за гаранта голосують і громадяни, і спеціальна колегія виборців,
Of support, which is very agitated and very
Um, so confident.
підсумок непередбачуваний. Зі Сполучених Штатів Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна» С Т Б.